Усім привіт! Сьогодні в цьому відео ми розпакуємо і затестимо новинку від Baseus. Мені Baseus подобається тим, що вони дійсно випускають гарні девайси як по якості, так і по дизайну, і хороший баланс ціни та характеристик. І ці навушники, які називаються Bowie тридцять, не є виключенням, адже вони мають бути цікавими. Значить, тут на коробці ми одразу бачимо, як виглядають самі навушники, є сенсорна кнопка, кейс з екраном, є шість мікрофонів вбудованих, A N C, мають бути дійсно цікавими. Стандартна коробка для Baseus, такий жовто-білий колір. Мені подобається якість взагалі і пакування, і комплектація взагалі цього бренду, тому що я різними девайсами користуюсь. Давайте відкриємо коробку і оцінимо самі навушники. Ось так ви відкриваєте коробку, тут вкладиш — це інструкція, можна ознайомитись по керуванню, є ку ар-код, відсканувати, перейти на сайт. Є також наклейки, вже не перший раз, до речі, бачу, як компанія кладе. Є така ще інструкція, кейс, доволі такий великий, і кабель для підключення. Так, кабель для підключення резиновий, плюс додаткові амбушури, дві пари. Ну, такий коротенький ю ес бі A, ю ес бі Type-C. Знімаємо плівку з навушників і показую вам сам кейс. Ну, ось так він в долоні. Розмір такий, скажімо, середній. Не маленький, не великий, середній розмір. Є, звичайно, кейси і більші, є кейси і менші, але, в принципі, комфортно. Я думаю, не складе якогось такого дискомфорту, якщо покласти в кишеню, там, не знаю, в бананку, можна носити спокійно собі. Відкриваємо кришку, загоряється екран, дев'яносто вісім відсотків показує заряду. До речі, це дуже зручно. Закриваєте, заряд, відповідно, зараз має дисплей погаснути, так? Ну, от поки що він світиться. Можливо, навушники треба... Так, навушники треба, відповідно, розпакувати, тому що тут от плівки. Знімаємо цю плівку. Тут зразу бачимо Touch, напис. Ставимо один навушник і знімаємо також плівку з другого навушника. От. Вже дев'яносто сім показало. І, до речі, показує заряд, анімація, що навушники зараз заряджаються. Це, до речі, прикольно, що заряд. Якщо відкрити, показує просто відсотки. Вон, загорілись два індикатора. Виймаються навушники легко, якщо назад покласти, теж легко, кейс зручний. Кришка відкривається приємно, але закривається трошки так, як на мене, заголосно. Але це питання можна легенько так, так, відповідно, закривати. Просто якщо ви так хочете закрити, як я так AirPods свої закриваю, то такий звук. Відкриття нормальне. Шарнір, до речі, хороший. Кришка люфту немає, мені подобається. Ззаду кнопка є.
Приємно натискається, таке чіт-, чітке натискання, не хрустить, кнопка тихо натискається. Знизу Type-C для зарядки такого жовтого кольору. Е, так, що тут ще можу вам показати? Якщо навушники дістати, конструкція всередині, ну, стандартна, тут глянець, до речі, самі навушники матові, L і Right підписано, конектори на самих навушниках, магніт тримає їх добре. Ну, трохи вони там торохтять всередині, але це більшість навушників, от, але вони не випадають. Так? І якщо моменту це знімати, точніше діставати і класти в кейс, зручно, не заважає ні кришка, і форма навушників дозволяє їх зручно, міцно взяти. Тобто варіант, що вони у вас випадуть, це мінімальний просто варіант. Так, давайте ближче покажу сам навушник. Навушник такого відтінку, знаєте, чорно, чорно-синій, оця вставка, цікаво виглядає. Індикатор світиться L E D кольором, напис тут логотип Baseus. Тут напис Touch, що це сенсорна кнопка. Амбушури силіконові, дуже приємні, знімаються, ну, достатньо легко. Всередині сітка, і плюс дуже класно, що вже я помітив, є сітка на самих амбушурах. Це дуже важливо, що ви зняли амбушуру, почистили, не буде забиватись, тобто мінімально буде бруд попадати туди далі. Це зняли, почистили, поставили назад, відповідно, зафіксували, плюс тут поставлені амбушури середнього розміру, ви собі можете виставити там або менші, або більші, які є в комплекті. Навушник компактний, маленький, ну такий взагалі виглядає дуже прикольно. В вусі буде непомітний і дуже-дуже легенький. Це, це перевага. От зараз я за кадром поміряю. От, посадка гарна. Чимось нагадує, знову ж таки, мої AirPods. Дуже зручно, навушник не відчувається, і це дуже-дуже важливо. Плюс виконання мені подобається, що навушник матовий, слідів не буде сильно, а оця штука, от, наприклад, пальцем провести, відбитків тут не буде видно. Сам кейс, ну він такий не є маркий, але трошки щось на ньому лишається. Але індикатор — це реально топ. Перше враження від навушників дуже хороше, кейс сам виконаний теж гарно, така конструкція, ну і пластик. В цілому приємно, це зручно робити, от, знову ж таки, це постійно ви навушники дістаєте, кладете в кейс, використання буде зручним. Плюс посадка мені дуже подобається. Давайте протестуємо мікрофон. Цікаво, да, що видають по звуку ці навушники. Ну і, звичайно, я послухаю звук і хоч якось у відео поділюсь думкою, як вони звучать.
Чином звучить голос, записаний на вбудовані мікрофони навушників Baseus Bowie тридцять. Я навушники обидва вдів, знаходжусь в кімнаті, говорю середньою силою голосу.
І ви оцінюєте якість звучання, так, чи подобається вам звук, чи не подобається, пишіть свою думку в коментарях. В принципі, як для таких навушників, я вважаю, що цей звук доволі непоганий.
Ну, фрагмент аудіо ви почули, і звук в даних навушниках, як записують мікрофони, мені подобається. Скажімо так, середнячкова якість, але саме найголовніше, що вас в розмові почують, якщо ви в навушниках будете говорити, і все розбірливо чути. І по гучності також важливо, що сприймають мікрофони гарно, гучність хороша. Особливо мене порадувало саме режим прозорості, тому що він тут працює дуже круто. Коли ви включаєте режим прозорості, ви просто все максимально чуєте навколо себе. Справляються з задачею мікрофони дуже чудово, і реально цей режим буде, знаєте, як звучати природньо, так? Ваш голос, якщо ви будете говорити в наушниках, ви себе чуєте гарно. Якщо взяти по звуку, то звук у навушників, сміло можна сказати, що теж на середньому рівні. Басу навушникам вистачає, він тут присутній, гарно прослуховується. Але якщо брати, наприклад, до уваги сочність самого звуку, то, скажімо, от насиченість, так, трошки її тут не вистачає. З урахуванням гучності і басу, хотіли би, щоб насиченість навушників була краща. Але я розумію, що ми хочемо за ціну даних навушників. Тут дуже класний режим прозорості, тут реально дуже класний дизайн, хороша форма, сенсорне керування. Якщо взяти, до речі, сенсорне керування, то по любому з навушників, якщо тапнути два рази, це пауза. Якщо три рази тапнути, виклик голосового асистенту. Якщо затиснути, то включення, відповідно, і виключення режиму прозорості. Але єдиний момент, незручно, що все-таки, коли ви вділи навушники, то, ну, це справа звички, але трохи незручно, що вони зробили це з внутрішньої сторони. З зовнішньої сторони, якщо б сенсорна кнопка була, це було набагато зручніше. Тому, якщо підвести підсумки, враження по навушниках дуже хороше, мені подобається, і я вважаю, що це класний варіант за свою ціну.